Бабусям, дідусям, які все побудували. Пенсії попіднімають, щоб не голодували, щоб не сильно було вийти погулять. Діти гарний костюм, та й посухо станцювати. Він дозволу до ресурсів незалежно від зв'язків, незалежно хто ти є і від статусу батьків. Він розвиток людей, без державного пресу, тільки так ми досягнемо. Коли сівко зі мною молодець, хто візьме хабаря, кожну сплетить, нас корупції не буде, тут немає, нема дежи. Ці будете з алкоголю, не дадоні кожен день пожирають і дітей України. Я заголовжі після спорту для всіх ча-ча-ча, для старих і кульфу для малих. Що за тисяч українців помирає кожен рік, а й ще половини. О, терпіти, так не можу жити, тільки разом Зможемо все змінити. Набридло терпіти, так не можна жити, тільки разом.